У цьому випуску ЧП-Інфо розповідає, як правильно тримати свій ряд, їхати не по розмітці, не посередині дороги або взагалі по узбіччю, а чітко в центрі своєї смуги.
Изнутри автомобиля кажется автомобиль огромным, и он не помещается. Для того, чтобы этот стереотип разбить внутри себя, посмотрите впереди на грузовик. И если в полосе влазит даже большой грузовик, то неужели вы на своем автомобиле не поместитесь?
Тримати рядність особливо важливо у місті, щоб не заважати сусіднім автомобілям. Так можна притертися до когось своїм боком або ж не вписатися в поворот. Якщо водій їде неправильно у крайній лівій смузі, це може призвести до Д Т П.
В данной ситуации мы движемся слишком близко к двойной осевой. Машина, которая идет навстречу, может двигаться также некорректно. В этой ситуации нужно ехать ближе к правой части дороги, стремясь подальше отойти от разделительной полосы.
Ми розкажемо декілька секретів контролю положення свого автомобіля. Якщо є чітка розмітка, потрібно її шукати в дзеркалах.
Посмотреть в правое зеркало и посмотреть в левое зеркало и сравнить вот эти расстояния от корпуса вашего автомобиля до белой прерывистой линии.
Якщо ви бачите, що розмітка в дзеркалах торкається борта вашого авто, як, наприклад, ось тут, це означає, що ви занадто близько до краю смуги. Якщо ж розмітка у куті дзеркала.
В данной ситуации видно, что я еду очень далеко от правой стороны.
Коли автомобіль їде по центру смуги, тобто правильно, лінія розмітки повинна бути посередині між бортом автомобіля та краєм дзеркала, і з обох боків однакова. Ще один спосіб контролю положення авто – шукати лінію перетину розмітки з кермом або торпедою. Дивіться, якщо ліва смуга перетинається з кермом, це небезпечно. Автомобіль вже наїхав на розмітку ліворуч. Якщо розмітка у куті лобового скла, ми майже перетнули праву смугу або ж узбіччя. Коли ми їдемо по центру смуги, ліва розмітка кілька сантиметрів не дістає до кута лобового скла і не перетинається з кермом. Ідеальна відстань.